Саша відчувала, щось відбувається. Поки що не розуміла, що саме, але точно знала – до добра це не доведе. Чоловік після того, як вона з його вини потрапила до лікарні, не лише не попросив вибачення, а продовжував поводитися так, ніби вона остання людина на світі, яку він хоче бачити. Саша не розуміла, що це. Подумати, що її Гріша знайшов когось, вона не могла. Гріша сам собі чай не міг зробити, не кажучи вже про те, щоб десь там наліво сходити. Чи міг? Саша відкинулася на подушки. Завтра її виписують рано. Вона й сама це відчувала, але більше залишатися в лікарні не могла. Потрібно було зрозуміти, що відбувається з її чоловіком. Вони познайомилися 15 років тому. Якось швидко зійшлися і швидко одружилися. Майже відразу Саша зрозуміла, що діти їм в принципі і не потрібні, тому що Гріша – справжнісінька мала дитина. Вона бачила, як він психує, як злиться, коли хтось сміє засумніватися в його самостійності та спроможності. І поступово навчилася робити все так, ніби Гріша сам усе вирішує, сам усім керує і приймає важливі самостійні рішення. Коли вони відкрили маленьку фірму з виготовлення всіляких швидких страв, Гріша день вирував вдома, розповідаючи, який він герой. Саша тихо посміхалася і щовечора перевіряла звітність, де треба, непомітно виправляючи за ним. З кожним днем вони зростали, і зараз їхню мережу магазинів швидкого харчування знали далеко за межами області. Скрізь, завжди Гріша був головним. І це було правильно. Він же чоловік. Ніколи у них не виникало жодних суперечок. Гріша займався фірмою, Саша – домом. Але ось останнім часом, того дня, коли їй стало погано, чоловік з'явився додому під ранок. Звісно, вона не спала. Такого просто не могло бути. У Гріші був режим, і він завжди суворо дотримувався його. А тут мало того, що під ранок, так ще й із запахом спиртного. «Грішо, ти де був?» Він подивився на неї каламутним поглядом. «Ти зараз серйозно думаєш, що я перед тобою звітуватиму?» Саша навіть розгубилася якось. Не стала нічого більше говорити, а пішла в кімнату. Вранці поговорять. Але вранці розмови не вийшло. Гріша був не в гуморі. Вона поставила перед ним сніданок, сіла навпроти. «Слухай, що за манера сидіти і в рот дивитися? У тебе справ ніяких немає? Щоранку твоє сільське обличчя перед собою бачити набридло». Саша повільно встала. «Грішо, ти що таке кажеш?» «Те й кажу, набридло. Ну що ти сидиш і витріщаєшся? Чи у вас у селі так заведено?»
Я не розумію, до чого тут село. Чим воно тобі раптом жити завадило? Мені нічим, тобі завадило. Тільки звідти виходять такі, як ти. Які? Які такі? Саша відчувала, як серце стискається. Боляче-преболяче. Господи, за що мені це покарання? У всіх дружини як дружини, а тут... Далі Саша пам'ятала погано. Темрява, потім голоси, потім ось лікарня. Вона аналізувала все, що сталося, і не зовсім розуміла, а що відбувається. Так, вона приїхала із села, де її виховував дідусь. Дід завжди тримав велике господарство. Саша не боялася ніякої роботи. При цьому із грошима у неї ніколи не було такої напруги, як у інших студентів. Дідусь помер, коли Саша тільки-но познайомилася з Грішею. Григорій був із сім'ї корінних містян, які дуже пишалися тим, що десь там, у корінні, у них є люди високого роду. Неважливо, що самі більше пишалися, ніж заробляли. Головне ж – блакитна кров. Перший час Саші було дуже важко. Її постійно осмикували. Не так сидиш, не так їси, не так говориш. Вона намагалася з усіх сил, але все одно почувалася якоюсь неповноцінною. З тих самих пір, коли вони жили у батьків Гріші, Саша навчилася не висовуватися. Звісно, зараз вона вже інша, але все одно ні-ні та й коль не образа. Гріша ніколи так, саме в такому ключі, не згадував, що Саша із села. Усе їхнє життя його це ніби взагалі не хвилювало. А тут – на тобі. У перший його прихід до лікарні Саша дуже чекала слів вибачення, але Гріша розмовляв так, ніби нічого не сталося. Запитав, що принести, в яких ящиках усе лежить, і все приніс. Потім 3 дні не показувався. Їй довелося самій зателефонувати йому. Він буркнув, що багато роботи, але ввечері з'явився. «Саш, лікар сказав, що вже нічого небезпечного, і якщо ти збираєшся мене смикати щодня, то ми по світу підемо. Якщо ти не забула, я працюю. На мені вся фірма тримається, а ти тут лежиш, прохолоджуєшся. Мені навіть сніданок вдома нікому приготувати». «Грішо, я ж не спеціально. І взагалі». Вона не встигла договорити. Чоловік відразу зрозумів, про що піде мова, і схопився. «Все, піду. Потрібно раніше лягти. Завтра дуже важкий день». Він просто вийшов із палати, навіть не поцілував її. Саша заплакала. Вона повинна зрозуміти, що відбувається, і зупинити це. Але як? Поки вона лежить у лікарні, то нічого не може. 3 дні вмовляла лікаря відпустити її. 3 дні просто переслідувала його. Нарешті він не витримав. «Пишіть розписку». Саша оторопіла. «Яку?» «Ну, що ви самі вирішили перервати лікування, і що у вашій смерті винні ви самі». «А я що, ось так відразу помру?»
Може, й не помрете, але відповідати я за вас не хочу. Саша підписала якийсь папір, а лікар сказав: «О 10 ранку можете бути вільні. Не забудьте зателефонувати чоловікові, щоб він вас забрав. У громадському транспорті вам точно їздити не можна». Він невдоволено відвернувся, а Саша тихенько вислизнула з кабінету. «Грішо, алло! Ну, Грішо, мене виписують вранці о 10:00. Приїдь за мною». На тому кінці проводу повисла тиша. Потім чоловік запитав: «А чого так рано?» «Я попросилася, не можу тут більше сидіти. Зрозумів?» «Добре». Саша тріумфувала. Завтра вона буде вдома. Поговорять із Грішею, все з'ясують, і все знову буде як раніше. Десь, мабуть, у них закралося непорозуміння. Завтра вони все з'ясують. Ніч пролетіла швидко. Саша вперше в лікарні так добре спала. Вранці почала збиратися. Гріша затримувався. Була вже 10:30, коли він нарешті під'їхав. «Грішо, ну ти чого так довго?» «Справи були. Сідай». Вона сіла в машину, чоловік – за кермо. Вони кудись їхали і явно не додому.
Саша навіть подумала, що чоловік придумав щось романтичне, щоб загладити свою провину.
Машина зупинилася біля автовокзалу. Гріша вийшов, Саша теж. Чоловік відкрив багажник і почав вивантажувати її речі. «Грішо, а що відбувається?» Він усміхнувся. «Ти їдеш у свій спадковий маєток, будеш там жити. Можеш корів розводити, можеш сама сіно жувати. Я пам'ятаю, ти казала, що такого сіна, як у вас, там ніде немає. Ну чого ти на мене витріщилася? Бачити тебе не можу. На розлучення вже подав. Нормальну жінку собі знайшов, а ти? Ти ніколи не станеш нормальною. Як була село, так і залишилася. У тебе, до речі, скоро автобус». Він просто сів у машину і від'їхав. Вона якийсь час дивилася йому вслід, ніби сподіваючись, що повернеться. Але в кінці вулиці було порожньо. І тут згадалися слова дідуся. «Які б чудові люди тебе не оточували, знай. Кожен із них у будь-який момент може вкусити, якщо йому це буде вигідно. Вірити не можна нікому, тому заздалегідь треба бути до всього готовою». Дід у неї був дуже важкою людиною, в селі ні з ким не спілкувався, але місцеві його поважали і боялися. Називали ведмедем і людиною слова. Очі Саші недобре звузилися. Якби хтось із родичів бачив її зараз, то вразився б, наскільки вираз її обличчя в цю хвилину став схожим на вираз обличчя дідуся. Ну що ж, Грішо, розлучення значить розлучення. Вона махнула таксі і сіла в машину.
Куди? Спочатку в поліцію, потім. Саша назвала свою адресу. У поліції її вислухали, погодилися, але коли Саша вклала в папери кілька купюр, відразу обурилися, який у неї чоловік. Гріша відкоркував шампанське. Він запросив маму. Звісно ж, мама повинна бачити, що він зміг, що тепер цей будинок і весь бізнес його. Мама повинна бачити, що він здійснив її мрію і знайшов їй невістку, про яку вона завжди мріяла. Дівчина була з дуже поважної родини в минулому. Щоправда, зараз родина переживала труднощі, бо батько все пропив. Але це було не так важливо. Важлива порода. Таксист поглядав на Сашу. Ви мене вибачте, звісно, але у вас зараз такий вигляд, ніби ви на бій ідете. Саша подивилася на нього здивовано, а потім розсміялася. А ви маєте рацію. Мене щойно чоловік вигнав, сказав, що я йому не підходжу. А ви? А я вирішила, що це він мені не підходить. Тепер їду виганяти його. Таксист розсміявся. Та хотів би я на це подивитися. А ходімо подивитися. Думаю, буде весело. Чоловік мій, трохи неуважний, незібраний, завжди бачив у собі царя і навіть жодного разу не спромігся подивитися, на кого оформлений будинок і весь бізнес. Водій розреготався. Ох, не хотів би я вам дорогу перейти. Та ну що ви, я насправді дуже тиха і спокійна. О, ми приїхали. Гріша якраз виголошував тост. Мам, я завжди хотів, щоб ти пишалася мною. Думаю, тепер ти це можеш зробити. Бачиш, у твого сина є все, про що можна тільки мріяти. Зовсім трохи, і ми з Лілею одружимося, щойно отримаю розлучення від колишньої дружини. Елеонора В'ячеславівна заплескала в долоні. Грішенько, ну нарешті будеш жити так, як на це заслуговуєш насправді. Так, мам. І, звісно, не тільки я, а й ти. Я ж бачив, що у вас якось не дуже складалися стосунки із Сашею. Елеонора підібгала губи. Ще б пак. Ця дівка сільська посміла їй вказати, що перш ніж приходити, дзвонити треба. Бачте, у неї можуть бути інші справи. І головне, з ким справи то? З її сином, якого вона народила і виховала. Тому стосунки були не просто так собі, а зовсім поганими. Тепер, мамо, ми з тобою тут господарі. Ліля здивовано подивилася на нього, і Гріша поспішив виправитися. Лілю, ти, звісно, ми ж збираємося з тобою прожити довге життя. Ліля тільки й встигла що посміхнутися, як усі почули голос Саші. Як зворушливо, довге життя. Єдине, що залишилося вам зробити, це знайти, де ви будете це життя проживати. Григорій обернувся. Саш, я думав, ти все-таки розумніша, і в тобі є хоч якась гордість. Ти чого не поїхала? Вирішила, що приїдеш, і я передумаю?
Саша сіла в крісло. Все-таки хвороба поки не відступила. Та ні, все зовсім не так. Приїхала до себе додому. Ну і простежити, щоб ти нічого зайвого не прихопив. А то ось твоя мама щоразу щонебудь та прихоплювала у нас. Гріша посміхнувся. Ну що, ти хочеш, щоб тебе звідси силоміць вивели? Я не розумію, чого ти домагаєшся. А чому хтось може вивести мене з мого ж будинку? Сашо, не забувайся, це мій будинок. Обличчя Елеонори витягнулося. Вона неголосно запитала. Грішо, а де документи на дім? Та які документи, мам? Це мій дім і все. Жінка закотила очі. Ідіот. Гріша занервував. Сашо, я востаннє прошу. Зауваж. Прошу по-хорошому. Покинь мій дім. Вона встала. Не хочу тебе розчаровувати, але будинок належить мені. На що є відповідні папери. До речі, фірма теж належить мені без права твоєї частки, але це так, до слова. У вас хвилина звільнити приміщення. До речі, пляшки не забудьте, інакше на вулиці чекає поліція і, думаю, парочка журналістів. Вони завжди з'являються там, де є поліція. Гріша подивився на матір, яка вже поспішала до дверей. Зробив крок до Лілі. Та відсахнулася від нього і сказала. Чесно кажучи, більших ідіотів я не зустрічала. Йди лікуйся і вчися заодно. Він подивився розгублено на Сашу. Сань, ми, схоже, обидва погарячкували. І ось тут вона не витримала, розреготалася. І якось легко стало, ніби витягла скалку, яка давно заважала, але витягнути було страшно. Страшно, що буде боляче. А тут скалка взяла і сама вискочила. Йди, Грішенько, йди, а то мама зараз закриє двері на замок, і потім ти вже не достукаєшся. Гріша сіпнувся, зупинився і побіг. Мати справді любила вдавати, що її немає вдома. При цьому їй було все одно, хто прийшов, і все одно чутно її чи ні. Саша вийшла на вулицю, подякувала поліцейським, підійшла до таксиста. Вас як звати? Віктор. Вікторе, а хочете чаю? Дуже. А ще більше хочу, щоб ви розповіли, як усе пройшло. А ви чого не ввійшли? Ну, це ж все-таки сімейні справи, а я людина стороння. Саша зі здивуванням подивилася на нього. Таксист із почуттям такту. Він усміхнувся.
Ну, я не завжди таксист, тільки у вихідні. Живу один, нудно.
Саша чомусь усміхнулася. Їхній роман розвивався неспішно, але вони були абсолютно чесні одне з одним і через рік уже просто не могли розлучитися, зігравши красиве весілля.